Томенко Микола Володимирович, відомий в Україні громадський і політичний діяч, родом із Чорнобаївщини Черкаської області, кандидат історичних наук, доктор політичних наук, автор численних праць із політичних наук та історії культурології, ініціатор багатьох соціальних національно-культурних проєктів, засновник благодійного фонду, народний депутат України трьох скликань. Цьогоріч у березні змушений був достроково скласти свої повноваження, адже не погоджувався із позицією колег по фракції. Голосування врозріз із думкою депутатів фракції стало приводом для позбавлення Миколи Томенка мандату. Втім, він не шкодує про свій вибір. Каже, має тепер доволі вільного часу для наукових досліджень, громадської благодійної діяльності і подорожей Україною. Днями Микола Томенко завітав і до Жашкова.
Я завжди був ідеологом такого принципу, що я казав, що е, справжнім українцем, патріотом України може бути лише людина, яка любить цим серцем свою малу батьківщину і шанує Україну як велику батьківщину. Тому що справжній патріотизм – це сума е, малих патріотизмів. Бо у нас була така мода, особливо ті роки, коли я після сімнадцяти років шкільного сільського життя на Черкащині перебрався до Києва, вступив в університет, була така мова, що ніколи не говори, що ти з сільської місцевості, що ти говориш українською мовою, там, і що ти людина, яка поважає українські традиції. На жаль, така в вісімдесятих роках була історія. Я намагався рівно протилежну позицію займати. Я навіть в Афганістані, де служив, збивав докупи нашу, так мовити, українську земляцьку громаду, щоб можна було би говорити українською, щоб не забувати, що ми з України. Тому я завжди свою і громадську, і політичну, і державну діяльність будую в такий спосіб, щоб працювати для України, але не забувати свою малу батьківщину, Черкащину. Тому і велика кількість проєктів, до речі, зараз от влітку я мандрую Черкащину, де ми різноманітні проєкти нашого і громадського руху, і фонду «Рідна країна» намагаємося зреалізувати тут на Черкащині, щоб допомогти чи там освітянам, чи працівникам охорони здоров'я, чи музейникам, чи працівникам заповідників в контексті різних проєктів нашої рідної країни.
До слова, розкажіть, будь ласка, про організовані вами фестивалі, про ваш благодійний фонд.
Ми намагаємося тримати цю позицію таку, ніби, яку я вже не менше як десять років визначив, це велика сфера проєктів в гуманітарній частині і значна кількість проєктів в соціальній частині, оскільки так сталося, що соціальна політика для бідної країни, в якій ми живемо, є надзвичайно важлива, і якби, ну, про них забувати так само не варто. І от зараз, якби в силу військового нашого життя доточилися проблеми е, хлопців, які пройшли війну. І оскільки я раніше пройшов війну, я майже два роки був в Афганістані, то дуже багато людей звертаються до мене, до моїх друзів-афганців, щоб ми, ну, щось допомогли, сприяли, бо оскільки наш і досвід більший, і вік прожитий більший, ніж у них. Тому, наприклад, ми зараз ведемо, у нас є в громадському рухі «Рідна країна» якби спеціальний напрямок, який, до речі, мій замполіт, який я був сержантом, а був заступником командира взводу в Афганістані, він веде, пов'язаний із несправедливістю, скажімо, отриманням нагород, коли не дають солдатам чи простим офіцерам нагороди, з зловживаннями в сфері виділення землі, з проблемами з отриманням статусу учасників АТО. От такий напрямок ми ведемо. Ясно, що раніше його не було. Тобто ми опікувалися афганцями, я опікуюся госпіталями афганськими, і київськими, і черкаськими, де хлопці лікуються. Ми допомагали і реалізовували багато чорнобильських проект, проєктів, тим більше останній період я був головою комітету з питань екології. А от атошну проблему додали нині. Звичайно, наші вічні теми пов'язані з тим, можливо, тому що я сам з сільської школи, то це все, що пов'язано з підтримкою сільських школ, будинків культури, бібліотек, музеїв, заповідників тощо. Зараз ми е, новий етап нашої акції «Сім чудес України. Історичні міста та містечка» активно презентуємо. Черкащина представлена містом Канів, і ми зацікавлені, щоб таке сакральне місце, де і дух, не лише тіло, а й дух і енергія Шевченка, щоб його максимально розкрутити. Е, до слова, у нас серед переможців вже е, був дендропарк Софіївка і загалом історична частина Умані. Серед фортець і замків був Чигирин. От тепер, якби, якщо все нормально, можливо, з одним з переможців станемо Канев. І таким чином ми розкручуємо, як ми кажемо, землю Богдана і Тараса, але не тільки Богдана і Тараса, інших знаменитих людей. Традиційно я підтримую дуже багато е, таких фестивалів, заходів, е, які, ну, вже є візитною картою, карт, карткою Черкащини. Наприклад, ми будемо підтримувати, як зазвичай, свято Богатирське Івана Піддубного в Красенівці в Чорнобаївському районі. До речі, якщо все нормально, то встановимо там національний рекорд України, один із знаменитих наших чемпіонів Європи і світу по гирьовому спорту. Якщо ми все погодимо, буде встановлювати новий рекорд України по підніманню гир Микола Ткачук. Бо, ну, наш Іван Піддубний теж починав з таких силових гирьових речей. Але зазвичай це не тільки шоу. Тобто ми зазвичай нагороджуємо, наприклад, найкращих вчителів фізичної культури, найкращі спортивні класи. Тому що, ну, це надзвичайно важливо, щоб молоді люди тяглися до активного способу життя, а не лише до комп'ютерного чи якогось там статичного. Багато проєктів по охороні здоров'я ми намагаємося сьогодні дуже непросто і підтримуємо або якісь локальні речі, або конкретних людей. Я займаю, може, непопулярну сьогодні позицію, бо зараз популярна позиція у нас така, що треба одну сучасну лікарню зробити на область чи на район, значить, всі туди повинні їздити. Моя позиція така, що краще ці гроші, які вкладаються в стіни, І в цеглу, краще поміняти діагностику у всіх районних і міських лікарнях. І, скажімо, якщо є питання, перенавчити старших лікарів, щоб вони пройшли практику, і повинно в кожному бути району. І в Жашківському, да, і в Маньківському, і в Уманському, і в Черкаському повинно скрізь, що було, а не їхати в Черкаси в одну лікарню майбутнього.
Зробити акцент на як.
Тому такі проекти теж ми зреалізовуємо. Ну і надзвичайно важливо для мене, тому що, не дивлячись, там, яка посада в мене, чи в владі, в опозиції, є ті речі, які я всім життя займаюся. Я, да? Тобто я вважаю себе фахівцем, я ніколи газом не займався, енергетикою чи там ще чимось. Значить, і дивуюсь зараз нинішнім молодим управлінцям, менеджерам і державним службовцям, які готові любе міністерство очолити. Значить, можливо, це трошки інше виховання, чим у нас. Все-таки я вважаю, що я займаюся все життя тим, де я фахівець і що я розумію. І от зараз я, як і професор університету Тараса Шевченка Київського і голова наглядової ради університету біоресурсів, от активно ми зараз займаємося цими новаціями в лапках Міністерства освіти, по, які закладаються в бюджет наступного року, які, на мою думку, неприпустимі. Вони і антинародні, і перш за все антипровінційні чи антисільські. Тобто найбільший удар наносять по людях, які живуть не в Києві, там, не в Львові, ні в Дніпропетровській. Я маю на увазі ідею з фактично відміною стипендій. І це правда, бо в бюджеті попередньо Мінфін запропонував відмінити стипендії, залишити лише для інвалідів, для певних категорій. Я намагаюся пояснити, що це можна зробити. У нас щойно, як у нас буде зарплата і пенсія трошки більше, як європейська. Поки у нас мінімальна пенсія там тисяча двісті з чимось гривень, а мінімальна заробітна плата тисяча чотириста п'ятдесят гривень, то діти, особливо з провінції, сільської місцевості, для них вісімсот гривень стипендії – це як врятування. Якщо забрати у них вісімсот гривень, значить невідомо, як їм виживати. Я вже провів кілька таких брифінгів, зібрав громадськість, і я сподіваюся, що спільними зусиллями ми не допустимо, щоб в бюджеті наступного року забрали стипендії.
Ви не припиняєте свою діяльність як історик.
Дійсно, для того, щоб рівень тримати свій, я в своєму рідному університеті читаю лекції, і як історик, і як фахівець галузі політичних наук, але я завжди займав таку позицію, що для того, щоб тримати рівень свій, самому треба писати, а щоб не за тебе писали, самому писати і лекції, і підручники. От якраз зараз я теж паралельно презентую для вчителів історії України і правознавства рекомендоване Міністерство освіти навчальний посібник «Україна. Історія Конституції». Це аналіз найвідоміших сімнадцяти проєктів Конституції України від найдавніших часів, бо я аналізую період Київської Русі, тому що насправді тоді хоч не було конституційного права активного, але було цивільне право, адміністративне право, і наша руська правда, яка була написана в Київській Русі, була знаменита у всьому світі. Більше того, ми одні з перших відмінили кроваву, кровну помсту. На що в Європі вона не відмінена, таким чином ми ніби в такому тренді були достатньо прогресивних правових систем.
І е, я все це аналізую, даю документи і намагаюся, щоб все-таки наші молоді люди, випускники шкіл, знали більш об'єктивну правдиву історію України, чим ми її знали там вісімдесятих років. Багато проєктів пов'язаних з тим, що, наприклад, ми популяризуємо якісь імена, якісь забуті сторінки історії. От ми зараз в університеті готуємо, буде в вересні сто п'ятдесят років дня народження Михайла Грушевського, не тільки керівника української держави, а і нашого одного з найвизначніших істориків. Тобто багато такого роду проєктів ми зреалізовуємо от в рамках фонду «Рідна країна», оскільки, ну, якби це і близько мені, я вважаю, що це важливо, тому що перемагати і об'єднувати Україну треба не лише рушницею і кулями, а і ідеями, духовністю, світоглядом історії. І мені здається, що якраз влада тут не допрацьовує. От ми мусили би об'єктивну історію України, наші правдиві українські традиції зробити основою такого об'єднання України. То ми намагаємося те, що влада не робить, покрити через наші громадські проекти.
З яких ресурсів поповнюється благодійний фонд? Хто, хто долучається?
Зазвичай це команда, яка вже там не, не один десяток років працює, це так я називаю малий і середній бізнес, на жаль, який принищується владою сьогодні, але тим не менше, є велика кількість людей, які вважають, що невеликим, невеликим внеском вони можуть допомогти Україні більше, чим, скажімо, там, якимись там публічними чи якимись іншими заходами. І це достатньо велика кількість людей, це ті люди, які ми співпрацюємо не один рік і які вірять в от таку світоглядну подвижницьку, подвижницьку роботу. З бюджетом ми не працюємо принципово. І з одного боку, що не хочемо мати справу з владою, і з іншого боку, розуміючи, що бюджет сьогодні не так багато грошей в бюджеті для того, щоб використовувати їх для якихось таких проєктів. І це, цей принцип, який я застосовую, він дуже вигідний, дуже ощадливий, тому що якщо я даю гроші і мої друзі дають, то ми ж не будемо красти один в одного. І тому наші проєкти, от, наприклад, книжкові, чи проєкт, тут ми зробили, я вже унікальну штуку, ми повернули Шевченка в Києво-Печерську лавру, пам'ятний знак Тарасу Шевченку стоїть на території заповідника Києво-Печерська лавра, непростого, оскільки сама церковна частина під егідою Московського патріархату знаходиться, так і цей комплекс і цей пам'ятний знак, ну я не буду там абсолютні цифри, але напевно десь разів сто чи в тисячу дешевше, чим аби це робила держава. Бо ми робили його самі, і е, мої е, студенти, які зараз відомі архітектори, скульптори, як внесок свій в Україну зробили, не брали гроші. Значить, я домовився про доволі дешеві матеріали. І таким чином, от коли ця ідея об'єднує людей, це виглядає набагато швидше, набагато дешевше. Тому ясно, що на такі проекти грошей, як завжди, бракує, але от намагаємося цим патріотичним середовищем малого середнього бізнесу фінансувати наші проекти. Люди, які не займають посади, а, скажімо, мають невеличку, хтось має там ресторан, а хтось займається аграрним бізнесом, вони не менше думають про Україну, може, часом більше. Тому готові, якщо вони бачать, що цей проект корисний, він швидко дає якийсь результат, вони готові інвестувати в такі проекти.
Микола Володимировичу, як ви оцінюєте ситуацію в Україні сьогодні? Яке майбутнє чекає на нашу країну, на вашу думку?
Ситуація дуже непроста, вона пов'язана з тим, що, як на мене, от такий, як я називаю це в термінах наукових, може менш зрозумілих для людей, але я готовий це, так мати, детальніше розповісти, то це то ми в стані так званого охлократичного політичного режиму. Це означає, що коли е, дуже велика кількість під егідою добрих ідей, добрих починань після Євромайдану е, попала в владу, е, не маючи професійних навиків, не маючи відповідальності, не маючи професійної підготовки. І яка дивиться для того, щоб утриматись при владі, значить, треба взяти якусь таку е, популістську чи е, таку вигідну штуку, значить, і що сказати, от ми ж, бачите, думаємо про людей. От я приводив приклад щойно, я в Умані зустрічався з, е, із викладачами, з ректорами говорив, що ну, для нашої країни неприпустима історія з вступом цього року, коли бюджетні місця виділяли е, відповідно е, в ті вузи і на ті спеціальності, куди люди записуються. Тобто, ну тоді ж, ну якщо за такою аналогією, то я хочу бути перекладачем з англійської мови, значить, бо ніби там буду в міжнародній організації працювати чи за кордоном працювати, і держава виділяє на це кошти. Я хочу бути працівником галузі інформаційних технологій. Далі. І виявилося, що в кінці кінців у нас абсолютно не набрали людей, наприклад, на сферу аграрного бізнесу, який тримає Україну, наприклад, лісового господарства, де деревообробка може сьогодні перевернути, ну, країну і дати можливість працевлаштувати. Там, я знаю, атомна енергетика, яка сьогодні тримає Україну, гідроелектростанції, геологічна сфера, яка дуже важлива для енергетичної залежності від Росії. Тобто не можна йти на поводу, щоб сподобатися. Треба робити те, що для країни потрібно. І от мені здається, що сама влада, от критикуючи опозицію і суспільство за популізм, ну, влада показує приклад. Значить, популізм влади провокує ультрапопулізм опозиції і суспільства. І мені здається, що це неприпустима штука. Тобто треба виходити з того, що нам треба сьогодні для країни, що корисне для того, щоб застерегти ті чи інші речі, а не то, щоб сподобатися комусь і так далі. Тому якщо цей охлократичний, бо як прикладається як влада натовпу, тобто в інтересах натовпу це робиться, якщо охлократичний політичний режим не перевести в відповідальний демократичний, це може привести, ну, до і соціальних потрясінь в тому числі, що коли виникає конфліктна історія, значить, ну, вийде якась соціальна група людей, скаже, що ми хочемо там, або не хочемо просто захопити владу там В місті Жашкові, чи в Черкасах, чи в Києві і так далі. Тобто, поки нема структурованої і зрозумілої системи прийняття рішень, коли перед тим, як прийняти рішення, треба з фахівцями обговорити, обдумати, проаналізувати плюси-мінуси, а потім уже його ухвалити. А в нас так, ура, ура, прийняли це рішення, потім виявляється, що це рішення абсолютно не продумане і воно проти інтересів більшості людей. Тому ситуація дуже непроста перед осінню, особливо вона пов'язана з тим, що непродумані економічні рішення призвели до того, що маємо більше як сімдесят відсотків бідних людей. А ви розумієте, коли нема середнього класу, значить нема стримуючого фактору в цій соціальній структурі, і тоді можливі різні речі. І, і заколоти, і, і акції, і таке інше. Тому я зараз, от коли, чому я починав і, і зараз продовжую тему бюджету на наступний рік, бо його наскільки треба грамотно продумати, бо він може привести до дійсно до соціальних потрясінь, бо е, непродумані тарифи та ще додані якісь непродумані речі, наприклад, про скорочення там сільських вчителів, чи про скорочення шкіл, чи про скорочення лікарень, може додатково вплинути і, е, е, не дивлячись на те, що є загроза з боку Росії з фронту, оця внутрішній конфлікт може виявитися е, більш складнішим випробуванням для влади, чим випробування АТО.
Як ви оцінюєте себе як політика? Ви встигли себе реалізувати як парламентаря?
Ну, у нас зараз такий дуже непростий період, що скільки попиту на таких е, політиків і депутатів, як я, немає, а, бо нема попиту на тих людей, які вміють читати, писати, аналізувати і так далі. Значить, зараз є попит на тих, які швиденько, значить, які можуть, я прошу, морду дати, або, скажімо, там, е, е, я знаю, е, ненормативною лексикою висловити свою точку зору. І, на жаль, це біда в суспільстві, що е, якийсь період, е, ну, якби, і, і сьогодні ще є прихильники такого, от чули, як він виступає, значить, в нього тільки одними матірними словами, він навіть не вживає українську, не то що літературну мову, а побутову мову не вживає. От якби, оце я кажу, що цей охлократичний, анархічний характер теперішнього стану справи от призвів до того, що люди, які е, професійно розбираються в якихось речах, вони є не дуже вигідні. Вони і владі не вигідні, вони і суспільству не дуже подобаються. Ну, скажімо, я з фракції вийшов і якби створив передумови, щоб мене вкрали мандат, після того, як я прочитав, може, поодинокий із усіх депутатів, прочитав остаточну версію бюджету, яку вночі перед Новий рік голосували. Тобто бюджет було зрозуміло для мене, що він антинародний. Там забиралось фінансування з професійно-технічної освіти, забиралось фінансування з дитячих спортивних шкіл. От зараз говорять, що у нас там олімпійські погано так виступають. А як же виступають, як фактично фінансування масового спорту не було останні роки, він нікому не був потрібний, а тепер, значить, ми переживаємо, що так медалі мало. То треба системно цим займатися. І тоді всі спішили на зимові канікули, більшість депутатів у нас же, ви знаєте, і міністрів, сім'ї в них за кордоном живуть, їм треба було Різдво і Новий рік за кордоном відзначати, тому, не читаючи, проголосували Бюджет. Так само, як не читаючи от зараз про електронне декларування. Це не було незрозуміло, що воно не підготовлено. Тому треба було його підготувати і прийняти рішення, щоб спокійно перейти до системи електронного декларування і продумати всю систему. Так само, як з люстрацією, яку так само не продумали. Тому все на ура, непрофесійно це, а тоді, коли на ранок прокинулося, виявилося, що воно не готове. Тому, на жаль, це біда сьогодні така. Може й добре, що я так сталося, що я вже довший період не в парламенті, тому що там немає моди на професійних людей. Я сподіваюся, що я повернуся, коли вже в парламенті буде мода на професійних людей, відповідальних людей, які мають освіту. До речі, так і жартома серйозно скажу, що ми єдиний парламент в Європі, не знаю, чи в світі, де депутатом можна стати, не маючи вищої освіти. У нас є багато депутатів, яких три класи освіти, там п'ять класів освіти, депутатів, які десять разів змінили прізвище, значить, купа авантюристів, які, ну, легко обмануть український народ. От ніхто не знав, що ви робили там сорок років, а на сорок перший рік ви ніби чесну позицію зайняли, бо прізвище змінили, і ніхто не знає про вас. Тобто я вважаю, що е- членом парламенту, уряду мусить бути людина, тільки яка протягом свого всього життя довела, що вона професійна, що вона здатна е, прийняти управлінські рішення, що вона є адекватна, що вона є підготовлена і так далі. Тобто, очевидно, треба повернутися до тої моделі, де, ну, не може бути авантюристів, проходимців, значить, яких ми не знали, значить, вони десь, ну, виступили на одному мітингу або сказали, що вони воювали в АТО, одягли шинель, а потім виявилося, що вони там ніколи не були, або якийсь канал модний їх знімав там вночі і так далі. Тому, напевне, от оцей період такий, ну, ви знаєте, після революції завжди така біда, да? Що недаремно кажуть, да, що романтики роблять революцію, значить, а не дуже хороші люди приходять до влади після революції. Тому, очевидно, я сподіваюся на те, що все-таки кожен мусить займатися тим, що він професійно може і найкраще вміє робити. Вчитель викладати, людина, яка здатна писати закони, мусить писати закони. А людина, яка має чотири класи освіти і вміє гарно виступати, ну, наприклад, хай повчиться. У нас сьогодні велика кількість депутатів, ну, бо я ж вніс зміни до закону про вибори і сказав, що, ну, це абсурдно, як можна бути в вищому законодавчому органі країни, найбільшою за територією в Європі, де населення там на сьогодні, ну хай без окупованих територій, там сорок один мільйон, значить, ті люди, які керують комітетами, займають важливі посади, не мають вищої освіти. І от зараз вже всі ці депутати, які не мають освіти, заочно вже вступили в вузи. Вже я корисну справу зробив, може вони вивчать щось, значить, коли будуть працювати в парламенті.
То ви не шкодуєте, що довелося йти на такий крок, йти всупереч, говорити всупереч, та ще й скласти повноваження?
Ну, я думаю, що більше, більше позитивів в цій історії. По-перше, я, ну, якби, зняв з себе відповідальність, тому що виглядає таким чином, що люди у нас дуже вимогливі, значить, якщо вони говорять, так ви ж там при владі, яку, ну, дивіться, в мене ж інша позиція, я проти того, проти того.
Я був проти бюджету. Ну ви ж депутат. Значить, і сьогодні, можливо, те, що я вже якийсь період простий громадянин і, і, і не маю, так мовити, цього депутатського імунітету і так далі. І, можливо, це для мене, ну, з психологічної точки зору є свій позитив, бо я сказав, що ну, не можна ці, ціллю життя ставити отримання мандату. Ціллю життя треба ставити, ну, для політика, прагнення реалізувати свої переконання, свою позицію. Краще зберегти свою позицію і втратити мандат, чим зберегти мандат і втратити свою совість. Тому я тримаюсь такої логіки.
Тобто ви сприймаєте це як такий собі тайм-аут і при можливості знову будете балотуватися в депутати?
Ну, я сприймаю це як, ну, якби свою свідому позицію, що для мене було принципово важливо все-таки не, не, не відійти, якби, від, від своєї позиції, навіть ціною того, що я там опинився на вулиці, абсолютно незаконно втратив мандат. До речі, вас поінформую, це невелика таємниця. Значить, я завершую підготовку позову до Європейського суду захисту прав людини. Я думаю, що це забере певний час, але суд це я виграю, оскільки рішення було абсолютно е- неадекватне і таємне, і, і незаконне, і так далі, не входячи до деталей. Стосовно майбутнього, я зараз, моя позиція така. От я завжди кажу, що склалась парадоксальна ситуація в Україні, що зараз мода на все, що завгодно, наприклад, там грузини об'єднуються, щоб врятувати Україну. Наче американські якісь експерти розповідають, що там треба нам робити, там проросійські політичні сили, ще якісь. А от потужної української політичного об'єднання чи політичного блоку практично немає. То для мене ідея, що все-таки ми, українці, повинні бути більшістю не лише в Україні, а і, і самі приймати рішення в, і в уряді, і в парламенті. От сьогодні я їжджу Україною, підбираю таких людей, домовляємося з такими людьми, тобто людьми, які ну, зробили щось добре в житті. Тобто, чи це ти підприємець, чи ти вчитель, чи ти професор, чи ти лікар і так далі. От таку українську команду ми формуємо, і я сподіваюся, що якщо стане ситуація з виборчим процесом, от такий якби широкий український блок, це та політична сила, в якій би я хотів працювати, оскільки я абсолютно переконаний, що крім нас, українців, ніхто добре життя для нас не збудує, ні грузини, ні американці.
Яка ваша думка щодо законів, які сьогодні приймаються в Україні, щодо реформ, які впроваджуються?
Ну, я вже сказав, що непідготовлені, непрофесійні закони не можуть давати позитивний результат. От ми назвали низку тих законопроєктів, які зараз запропоновані, вони абсолютно, якщо вони готуються там двома експертами ем ве еф, Міжнародного валютного фонду, і трьома випускниками Києво-Могилянської чи там ще якоїсь при всій повазі університету, які в житті ще нічого не зробили, то, очевидно, вони не можуть бути ефективними. От ми вже
А трішки конкретніше, щодо інфраструктури міста, села, об'єднання територіальних громад, це те, що
непродумані речі, всі непродумані речі, оскільки загальна ідеологія, на мою думку, повинна полягати не в тому, що типу, не згори, не, не згори починати, а знизу починати. Так само я кажу, що для того, щоб, наприклад, якість освіти в сільській школі піднести, не треба її закрити і створити одну в районі хорошу.
Треба інтернет зробити якісний, треба інфраструктуру якісно зробити і так далі. І ви, як вчитель, значить, матимете доступ до інформації, можливо, елементарно це там коштує малі гроші перенавчити цих вчителів. Але коли в селі навіть хай буде сімдесят чи сто людей, школа, вона ж центр освіти, вона втримує це село. А так я виглядає, як я кажу, що це сучасні реформи Лазаря Кагановича, який хотів всіх селян, бо вони українці і вони власники, задуманням об'єднати комуністичні міста. Зараз капіталістичні міста об'єднують. Тобто такі речі, маса треба пілотних, як в всьому світі робляться. Я за кордоном викладав і знаю практику за кордоном. От в Німеччині, де я з німецькими колегами один підручник написав в галузі державного управління. В принципі такий, якщо щось змінюється в системі управління, мінімум рік є перехідний період, навчаються, як адмініструвати цю справу і готують людей, якщо податок один змінюється. Так само і тут. От, наприклад, Гройсман переконаний, що сьогодні об'єднання громад є дуже позитивне. Хай він в своїй Вінницькій області покаже, як все це робить. Ми поїдемо, подивимося, як об'єднання громад сільських рад дало новий рівень якості життя людей. Тоді ми побачимо. Наприклад, там Гриневич і Міністерство освіти каже, що сьогодні найкращий варіант – це треба скоротити тисячу триста вчителів, об'єднати їх і зробити одну там прогресивну школу. Зробіть, вона з Львівської області, зробіть у себе в Львівській області. Е, такий приклад, ми поїдемо там подивимося. Тобто не може радикальні речі, де люди страждають, втрачають роботу, втрачають соціальний захист, робити, ну якби експериментувати над цією країною. Значить, є у вас переконання, зробіть в якомусь конкретному регіоні і так далі. Тому я проти експериментів над людьми. Тобто я вважаю, що в нашій країні, значить, для того, щоб прийняти якесь дуже непросте рішення, треба десять разів зважити, проаналізувати, а потім його вже робити. І от, повертаючись до моєї теми непрофесійності влади, бо сьогодні дві біди у влади – жадібність і непрофесійність, на мою думку. Так от ця непрофесійність владі, жадібність, бо хочуть все заробити е, дуже швидко. І те, що, на жаль, непродумано роблять, вважаючи, що народ стерпить український. Або повністю міняють стратегію прийняття рішення, або суспільство тоді змусить змінити владу. Тобто іншого шляху нема. Або влада змінює характер своєї діяльності, або суспільство змінює владу, яка не здатна е, діяти так, як вимагає суспільство.